Продається двохкімнатна квартира в центрі міста, вулиця Григорія Сковороди. Ця Сталинка розташована на третьому поверсі семиповерхового будинку. Загальна площа квартири п'ятдесят один квадратний метр. Роздільні просторі кімнати квадратної форми. Балкон збільшений та засклений. Квартира дуже тепла та комфортна для проживання. Стан житловий. Висота стель більше трьох метрів. В квартирі є дві великі антресолі та містка комора. Санвузол роздільний. В будинку працює ліфт. Двір закритий, є дитячий майданчик. Усі умови для комфортного життя.